Вітаю, мої улюблені глядачі! Перед початком зробимо так. За кращий коментар під цим відео ви отримаєте шапку Visit Ukraine. Але треба підписатися на наш канал і поставити лайк. Подивіться, що буде сьогодні в новинах, і вже перейдемо до найцікавіших подій за останній час. 13-річний кіт Степан представив новий альбом співачки Бритні Спірс. Будинок з фільму «Сам удома» виставили для бронювання. Ірландський перевізник Ryanair влаштував розпродаж квитків з України до Європи всього за 5 євро. Безхатченка спалив 15-метрову ялинку на Майдані в Нью-Йорку. Почнемо наш випуск з дуже цікавої ситуації. Півсотні людей на 3 дні замело снігом у найвищому пабі Британії. Звучить жахливо, але ситуація куди веселіше. У п'ятницю, 26 листопада, близько півсотні гостей зібралися там на триб'ют концерту гурту «Оазіс». Проте на країну обрушився шторм Орвен. Паб замело і гості залишилися заблоковані. Проте відвідувачі не засмутилися. Вони з радістю пили пиво, готували собі їжу, розважали себе заходами та настольними іграми. Частина гостей ночувала в холі, частина у номерах. Всі здорові і повернені додому, тому можемо радіти за наших британських друзів, що все обійшлося. Що це?
150 гривень.
А навіщо мені вони?
Ну, можете злітати до Німеччини, Польщі або Італії.
За 150 гривень?
Так, зараз білети коштують саме так. Читайте далі новину.
Окей. Ірландський перевізник Ryanair влаштував розпродаж квитків з України до Європи на честь новорічних свят. Таким чином, 16 грудня по 6 січня зможете злітати до Пізи, Болонії або Манчестера всього за 5 євро. А це, до речі, вартість кави та круасану у кафе біля нашого офісу. А забронювати квитки можете з Києва, Львова, Харкова та Одеси. Також білети коштують 5 євро на зворотні рейси. Тому не зволікайте і прилітайте до нас на свята. Але не тільки закордонні компанії розвивають авіацію. Перша українська національна авіакомпанія Ukraine National Airlines розпочинає польоти вже у 2022 році. Сам президент оголосив, що ми робимо крок у майбутнє і створюємо свою могутню авіацію. Ціни на авіаквитки будуть схожі на ціни українських гібридних авіакомпаній. Сподіваємося, що наша авіація розвинеться настільки, що українці змогли подорожувати власними літаками по всьому світу і що білети коштували так, щоб кожна людина могла собі їх дозволити. А також, щоб всі люди із-за кордону радісно і недорого відвідували нас і ознайомились із нашою чудовою країною. А якщо будете їхати за кордон, не забувайте о страхуванні. А найкращий сервіс для страхування і безпеки вашого життя – Visit Ukraine. Тому переходьте за посиланням під цим відео І вибирайте умови саме для себе. Та пам'ятайте, Visit Ukraine Today – це онлайн-помічник вашої безпечної подорожі у 220 куточків нашої прекрасної планети. А для тих, хто залишився в Україні, запрошуємо до Києва. З 5 грудня на Софійській площі вже розпочали монтаж та інсталяцію головної ялинки. Львівські майстри працювали над розписом іграшок цілих 2 місяці. Загалом буде аж 20 тисяч іграшок та велике зоряне небо. Цікавий факт: українці попросили не зрубати живе дерево, щоб залишити його для природних мешканців. Тому вже в другий рік ялинка буде штучною. А для зірок інстаграму або просто любителів красивих фотографій ми підібрали топ-місця для вас в новорічному Києві. Тому записуйте: ЦУМ, Київ Фудмаркет, Дитячий світ, Мілкбар, Добропарк та Зимова країна на ВДНГ. Всі адреси на ці локації знайдете у закріпленому коментарі під цим відео. Але, як виявилось, не всі люблять зимові розваги. Так, безхатченка спалив 15-метрову ялинку на Майдані в Нью-Йорку. Пожежа сталася в середу, 8 грудня, на площі в центрі Манхеттена. На кадрах видно, як полум'я охоплює велике 15-метрове різдвяне дерево. Безхатченка вже заарештували. Біля штаб-квартири News Corp, де розташовані офіси Fox News, New York Post та Wall Street Journal. Ситуацію він не прокоментував. Може, він просто належить до 7% людей, які не люблять зустрічати Новий рік. Хто його знає? Київ війшов у десятку найпопулярніших міст в Інстаграмі серед всіх країн світу. Так, українці та іноземці, які прибувають до України, відмітили Київ 22 мільйони раз. Знаєте, у Києва четверте місце. Бажаємо наступного року перше, і ми для цього все зробимо. В Україні проходить щорічна премія Ukraine Tourism Awards. Обирають кращих з кращих в 14 номінаціях. Додали цього року круту номінацію «Інклюзивна доступність» та безпосередньо безбар'єрний туризм. Я вважаю, що це дуже важлива і дуже правильна премія – підтримати українські компанії та представників туристичного бізнесу в цей час. Ми на своєму каналі обов'язково покажемо вам перебіг цієї премії. П'ятий пішов. Відкрився п'ятий туристично-інформаційний центр Visit Ukraine на залізничному вокзалі міста Одеса. Тепер ви зможете отримати всю необхідну інформацію від кваліфікованих спеціалістів чотирма мовами: українська, англійська, одеська і російська.
А ось новини із нашого дитинства. Будинок з фільму «Сам удома» виставили для бронювання. Дочекалися. Оголошення від імені старшого брата Кевіна Маккалістера «База» з'явилося на Airbnb. У середу, 1 грудня, пише NBC News.
Не будинок, перлина. Бери лом до справи.
Забронювати таке житло поки що можна лише на один день – 12 грудня. Але потім, можливо, ще дати, тому ми чекаємо. Ціна $25. Гостей зустріне актор Девід Ретрей, який зіграв База.
Він удома сам.
Орендарі серед іншого зможуть встановити пастки, схожі на ті, що робив Кевін у фільмі, а також поласувати кращою піцею у Чикаго і подивитися перезапуск знаменитої картини «Сам удома». Ukraine – це намасте. Це я звертаюся до людей з Індії, бо 6 грудня громадянам, які прибувають до нас з Індії, більше не потрібна бути обов'язкова 14-денна самоізоляція. Невакциновані особи мають право здати тест на території України та не проходити карантин. Тому чекаємо на вас. Welcome to Ukraine. А закінчимо наші новини привітанням однієї зірки нашої країни. Його звати Степан. І він кіт. Так, 13-річний кіт Степан із Харкова знявся у рекламі модного будинку Валентіна. Він анонсував святкову колекцію сумок від компанії на своїй сторінці в Інстаграм. А тижнем раніше представив новий альбом співачки Бритні Спірс. Власниця кота Ганна підібрала чотирилапого 13 років тому на вулиці, а у 2020 році почала викладати у TikTok відео з участю котика. З часом Степан став популярним і почав вже з'являтися в різноманітних вбраннях з кроваткою, бантиком. А вже на початку 21-го з'явилися перші відео кота за столом. Незабаром образ кота з коктейлем і гірляндою та поп-музикою став відомим мемом у всьому світі. Тому вже навіть цей красень знімається в рекламі Валентіна. У мене теж є песик. Звати його Гугу. І він вирішив бути відомим, допомагати нам створювати контент. Якщо ви не бачили його останнє відео, будь ласка, переходьте і дивіться англійською мовою про неймовірний Київ. Мене звати Антон Тараненко. З вами був передноворічний проект Travel News. Побачимось! І пам'ятайте, одягайтесь тепліше, завжди беріть з собою посмішку і гарний настрій. Це був проект Visit Ukraine.